Ирка. Особливий різновид нечисті, який виходить з самогубця. Душа самогубця, не знаходячи спокою, перетворюється на ирку. Він дуже слабкий, тому інші духи його легко перемагають. Він з шаленою швидкістю бігає полями за мандрівниками та нападає на них.
Якщо Ирка біжить за вами, ні в якому разі не можна обертатись. Найбільша вірогідність зустрітися з Иркою влітку, особливо під Івана Купала. Оскільки він також з упирів, Ирка п'є кров, частіше кров людей, але й на тварин так само може нападати. Зовнішність Ирки жахлива, шкіра суха, напівгнила, очі світяться, а руки довгі, щоб хапати ними людей.
Сам він згорблений, ніс запалий, як у покійника. Ирці допомагає Укрут. Це височезний дід, який ходить з мішком та краде дітей, щоб віднести їх на розтерзання Ирця.